Гей, дівчатка, а куди підемо колядувати?
А ходімо до тієї хати, де смачні калачі печуть.
А навіщо нам же ж тії калачі? Он Василько з Києва приїхав, золоті гривні кидає. Ходімо до нього.
Ходімо, дівчатка.
Ходімо.
За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник човпеться. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. А в печі пироги сиділи, там його оченьки гляділи. Він паличку застругав, по єдному діставав, наївся. Він паличку застругав, по єдному діставав, наївся. А в печі пирогів не стало, він поліз на гору по сало, а він сала не дістав, бо з драбиноньки упав, забився. А він сала не дістав, бо з драбиноньки упав, забився. За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник човпеться. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Коляди.
Хочу вам я віншувати, що Ісус родився, що весь народ України від ярма звільнився, щоб ниви зростали без грому, без тучі, добром наливалися зерна блискучі.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинути кривду і зло.
Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і вірою в сильні, в єднанні родини славімо маленьке дитя.
На Різдво Христове ангел прилетів, як летів по небі, людям голосив: Ви, люди, святкуйте цей день, торжествуйте в день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте цей день, торжествуйте в день Христового Різдва. Я лечу
Від Бога радість вам приніс, що в вертепі біднім Христос народився. Скоріш поспішайте, Христа привітайте і матір Його святу. Скоріш поспішайте, Христа привітайте і матір Його святу. Пастухи в печеру рані всіх прийшли, і там Божу матір з Господом знайшли. Стояли, співали, Христа прославляли, новонародженого. Стояли, співали, Христа прославляли, новонародженого. Ми всі, Спасе, просим, нам гріхи прости, нашій Україні миру ти пошли, пошли нам спасення, даруй визволення в день твого рождення. Пошли нам спасення, даруй визволення в день твого рождення.
Хай Божа ласка вас окриє, дарує мир на довгі дні, а праця ваша хай радіє, дари приносячи рясні. Молитва хай звучить врочиста за наших воїнів-героїв, щоб їхнє небо було чисте, безхмарне, мирне і в спокої. Хай будуть сильні, непохитні, хай знов додому всі прийдуть. Молімося за їхні долі, щоб Бог благословив їх путь. Тож